У нас, мабуть, трошки дорожче, ніж в супермаркеті, але я вважаю, що у нас завжди свіже. Батон у нас буде тридцять, хлібчик чорний у нас буде тридцять і білий плюс-мінус теж тридцять. От дорожче, ніж тридцять три гривні, у нас хліба нема.
Такі ціни на хліб нині на одному з ринків Чернігова. Продавчиня Наталія Цегельник каже, востаннє цінники у них змінювалися у грудні дві тисячі двадцять четвертого. В середньому продукція подорожчала на гривню.
Взагалі ціна, якість нормальні.
Да, да.
Голодувати ж не будеш, правильно, будеш купувати.
Це ж по-перше.
Це можна якусь річ не купити, а їсти ж потрібно.
У торговельній точці неподалік пропонують і свіжий хліб, і вироби з оцінкою.
Внизу то у нас оцінка хліба. Тобто, якщо за день ми не продали хліб, він залишається там декотрий, ми складуємо в ящик, люди вже знають, що то трошки дешевше. На вісім, на десять гривень він іде дешевше. Декотрі не можуть собі такий купити, беруть той. Він не дуже такий поганий, ну, ніч переночував той же самий хліб.
Оті ціни, що зверху, мені кажеться, що вони трошки, трішки занадто. А ці, що це були по вісімнадцять, по двадцять, це можна брати. Ну без хліба як, не поїси не, не супчику, не борщику, нічого.
Перший віцепрезидент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко розповів, що у собівартість хліба закладаються витрати на сировину, пакувальні матеріали, логістику, заробітні плати тощо. За його словами, ситуація в цій галузі зараз складна, адже в грудні та на початку січня хлібопекарі отримали значні збитки через зростання цін на сировину та енергоносії.
Я не виключаю, що наприкінці січня будуть перші підвищення, і до кінця першого квартала в межах ну, десять-двадцять відсотків може бути подорожчання. Але значна конкуренція якраз в виробництві хліба, вона присутня, і це буде стримувати рост цін в названих межах.
Про те, що для стабільного виробництва хліба потрібно буде підвищувати його ціну, говорить і директорка Чернігівського хлібокомбінату номер два Ольга Заїка.
Ми бачимо, що на сьогоднішній день для того, щоб знову ж таки забезпечити підприємство ресурсом, забезпечити підприємство можливістю закупати сировину, ми повинні працювати і повинні піднімати цю ціну хліба, ну, інакше не буває.
Ольга Заїка каже, їхня продукція може здорожчати у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року в середньому на дві гривні.
Мої прогнози на двадцять п'ятий рік, дай Боже, щоб вийшли аграрії і посіяли і пшеницю, скажімо так, і вийшли, щоб вони зробили всі необхідні заходи для того, щоб виріс гарний урожай. І, а це також впливає, яке буде борошно, яке буде зерно, яке буде борошно, яка буде його вартість.
За минулий рік сільгоспвиробники зібрали дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч тонн зерна пшениці та тридцять одну тисячу тонн жита, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний.
Я хочу сказати, що у хлібзаводах е, Потреба в житньому і пшеничному борошні, ну, забезпечена на один-два місяці наперед.
Алла Бідна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.